Всім привіт! Мене звати Катя Ткач, а це моя мама, тетя Таня. І сьогодні ми розказуємо історію про те, як я почала танцювати в DSL. Ну що, мамочка, щось розкажеш?
Да, розкажу. Всім привіт. Я мама Каті Ткач. Хочу зовсім трішечки розказати наш маленький такий шлях. Ми з 4 років почали займатися танцями спортивно-бальними. По традиції у нас старша донька займалась, ну і відповідно з нею.
Мене теж потягнули за ручку теж, да?
Да. Ну, через частину проміжок часу вже чоловіку нашому батьку вже трошечки набридли ці ча-ча-ча, ча-ча-ча. І він запропонував хіпі-хопі, да.
Хіпі-хопі. У Насті Філіпової.
Да. Вирішили піти на пробне заняття.
Я прийшла на тренування, запізнилася на хвилин 20 і пішла ще раніше з нього, тому що мені треба було йти на день народження.
<laughs> Да.
Не мене не сильно, мабуть, полюбили одразу, але взагалі я з таким задоволенням, напевно, ніде не ходила, ні по яким гурткам, тому що я взагалі мене усюди таскали, де тільки можна було.
Потрапили на пробне заняття до Насті Філіпової. Катя зразу закохалася в тренера і сказала: все, я буду ходити тільки до неї і тільки на хіп-хоп.
Мені сподобалися люди там взагалі.
Ну, і, да, дуже класний колектив у них створився. Вона бігла із задоволенням. Одним словом, вона просто жила цими танцями, цією студією і, ну, відповідно, командою, в першу чергу командою.
Але потім вже почалися у мене нові роботи, окрім DSL. DSL – це, звісно, місце, яке мене виростило, яке зробило мене сильніше, окрім спортивно-бальних танців, які мене фізично підготовили до нового стилю. Далі у мене почалися вже мої перші проекти. Це були зйомки у невідомих артистів українських, це були зйомки для реклам, для серіалів, також типу як танцівниці. І одна із перших зйомок була там, де я сольно танцювала, у Пациків з Франика, от, які, в принципі, мене трошки підготували до трошки більшої сцени. І мої батьки були завжди поруч, і вони завжди мене підтримували, за що я їм дуже вдячна, тому що, мені здається, зараз вже будучи викладачем, педагогом, танцівницею, хореографом, дуже вдячна за це батькам, що моє життя склалося ось так, що я зараз працюю в найбільшій команді, у крутої співачки, у Наді, і я дуже вдячна вам і дуже вас сильно за це люблю. Взагалі, то моя історія супервелика, насправді, ми могли б дуже довго про це говорити, і дуже обширно, дуже багато цікавих фактів про N-Band, в якому я танцювала, тому що там також смішні є історії. Я взагалі контактувала з іншими людьми, з режисерами, історії в командах інших, як це все проходило. Дуже багато, і дуже мама все знає вообще. Мама все мене знає, мама моя лучша подружка. І, коротше, дуже пишаюся тим, що я працюю і навчалася в Луні. І дуже класно, дякую за можливості, які мені дала Луна. Щастя — це танцювати з DSL. <laughs>